вісімнадцятого червня відзначають своє професійне свято дільничні інспектори. В актовій залі міськрайонного відділу міліції відбулося урочисте нагородження винуватців свята. Серед інспекторів, які сиділи у залі, можна було побачити і представниць слабкої статі. Це вражає, адже працюючи в правоохоронних органах, вони щодня наражаються на небезпеку. Наказом Міністерства внутрішніх справ України деякі працівники райвідділу міліції отримали нові звання.
Служу українському народу.
Привітати дільничних інспекторів приїхали гості з міста та району, столиці та сіл. Серед них міський голова Анатолій Федорчук, голова райдержадміністрації Анатолій Ольшанський, начальник відділу внутрішньої політики міськвиконкому Людмила Пасенко, депутат обласної ради, сільські голови, депутати міської ради та представники політичних партій. Останні відзначили дільничних інспекторів грошовими преміями, а міський голова – подяками та квітами.
Як сказав сьогодні Олександр Борисович, ви дійсно знаходитеся на передньому рубежі, і від вашої роботи, від вашої діяльності дуже багато чого залежить. Те, як ви проводите роботу з людьми, те, як ви себе взагалі, навіть ваша поява в, серед нашої громади вже спонукає окремих людей, які неадекватної поведінки, вести себе в рамках закону.
Кожен, хто виходив за відзнакою, повторював своє непоборне професійне гасло «Служу українському народу». Колектив телеканалу «Бориспіль» приєднується до усіх привітань та висловлює подяку усім інспекторам, які завжди на боці закону і створюють усі умови для того, аби місцеві жителі були у безпеці. Тетяна Дорошенко, Ігор Романенко. Новини, телеканал «Бориспіль».